Всім привіт, народ! Контора Цеха з вами, всіх вітаю на каналі. Сьогодні не будемо нічого робити, сьогодні просто давайте поговоримо. Вірніше, я поговорю, а ви мене послухайте. І якщо захочете, то щось напишете внизу. Е, я хотів би розставити всі крапки над «і», як то кажуть, по поводу останнього відео, де я виклав свою майстерню. І хочу перед вами відразу розкрити всі карти, щоб ви не записали мене, не дай Боже, в якісь там олігархи. Насправді майстерня, яку я показав, досягнута е, зусиллями двох людей, не тільки моїми. Ну, давайте я почну з лірики. Ті, хто мене знає, ті, хто слідкував за каналом, ті знають, що е, я розпочинав з Т В шістнадцять і фрезерний шістсот сімдесят п'ять в мене був. Працював я в невеликій майстерні в себе, працював сам в гордому одиночестві, як то кажуть, дивився різні канали, читав форуми і ніколи нічого не писав. Вірніше, я не був таким активним дописувачем. А потім вирішив все-таки написати. Написати один, один великий коментар. І наразі ви маєте можливість його бачити і слухати. Е, ну, коротше, почав я знімати свої відеоролики. І одного разу цей чоловік, з яким я зараз співпрацюю, наткнувся на моє відео, тому що сам цікавився металообробкою. А я, в свою чергу, в одному із перших відео представився, сказав, хто я і звідки я, назвав місто Бровари. І так вийшло, що цей чоловік, цей хлопець буквально тут неподалік живе, і ми ніколи один одного не знали, хоча е, були, як то кажуть, в одній темі. Коротше, він мені написав, ми зізвонились, зустрілись, познайомились. Ну, так от, просто познайомились. Я зайшов до нього в гості, він до мене прийшов, подивились, що хто має, так поговорили про то, про то да сьо. Ну і так розійшлися. Значить, десь потім, потім десь місяців через три-чотири, не знаю, не пам'ятаю вже, він мені зателефонував і попросив, щоб я йому допоміг там одне діло вирішити. Потрібна була йому допомога. Значить, я погодився, приїхали ми там, вирішили з ним всі ці питання. Він перевозив там один склад, ну, коротше, була в нього там тема була, були діла. Я, на жаль, то не, не мої діла, я туди не лізу, не, не хочу заглиблюватись в них. Хоча на каналі в мене мелькали відео з того складу. Ну, отак от І на той час в мене, в мене вже була така дилема, я хотів трошки розвиватися, але були в мене е, труднощі щодо місця. В тому в майстерні моїй старій там дуже мало місця, і ті станки, які я хотів, вони вже, на жаль, туди не влазили. Це по-перше, і по-друге, в мене немає три фази. Тобто подальший розвиток заключався в тому, що потребував деяких ресурсів на будівництво, там, наприклад, або той ж самої електрифікації, що наразі не дуже дешево. Ну, коротше, я такий в роздумах був, стояв на роздоріжжі, і в той же час ми з цим товаришем <laughs> привезли там купу якогось металобрухту невідомого походження. <laughs> Коротше, і він стоїть на всю цю купу, дивиться, і перших, на перших порах я йому просто так приходив, допомагав там дещо, а потім я не пам'ятаю вже, хто, хто кому запропонував. Ну, коротше, ми вирішили, що ми будемо працювати разом, об'єднаємо наші зусилля, тому що багато таких речей, от, наприклад, оснастка, яка є в нього, в мене немає, в мене є, в нього немає. Ну, отак от, то ми на перших порах там трошки обмінювалися, а потім, ну, вирішили, що якщо ми все це знесемо в одну купу, то буде набагато легше і йому, і мені. То, в принципі, десь кожен вніс одинакову частку в всю цю майстерню, тобто немає тут ні, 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 ні головного, ні, ні підлеглого. Коротше, десь приблизно всі на, на одному рівні. Ну, так ми домовились, і ну, от наразі я продав свої станки, і на ті гроші були куплені інші станки. Ну, я не можу сказати, що це от конкретно мої станки, чи, чи він може сказати його станки. У нас такого немає. Слава Богу, це все досягнуто нашими зусиллями. Так, вибачайте. Ну, коротше, на даний момент от, от такі от справи, нічого надзвичайно грандіозного, ніде я не виграв мільйон, на жаль, ніде я не, не вліз в якісь кредити. Ну, коротше, отака от, народ, історія. Значить, далі, далі ми плануємо працювати, є плани, є деякі напрацювання.
Багато ще потрібно, багато мрій. Ну, коротше, я думаю, що все ще попереду. <clears throat> По поводу зйомок, хочу трошки змінити концепцію і знімати частіше, але коротенькі якісь такі невеликі відео, зарисовки, можливо. Тому що якась така робота, яка попадається там від, від початку до кінця, вона дуже трудоємка і разом з зйомками, ну, воно не, не дуже зручно мені, тому що там, наприклад, якісь експерименти йдуть, а я вже відзняв матеріал, а потім переробляю, ну так якось, коротше, і немає такої загальної картини. Ну, буду пробувати, хоча якщо буде щось получатися, то я буду викладати якісь такі, ну, конкретні роботи. Ну так буду, можливо, там по, можливо, кожен день, можливо, через день, не знаю, як буде получатись. То буду викладати такі трьох-чотирьох хвилинні, можливо, ролики, не знаю. Побачимо, як воно піде. Так, ну і на кінець е, ролика хочу подякувати всім за підтримку, за теплі добрі слова, що пролунали в коментах під останнім відео. Думаю, що все буде добре і прорвемося, коротше. Так, ну це був перший момент на сьогодні. І е, другий момент зараз, зараз вам покажу. Так, йдемо, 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 виходимо на вулицю. Ось він, другий момент. Новий житель нашої майстерні, новий фрезерний станок шість Т вісімдесят Ш. Лише буквально в десять хвилин тому ми його закотили сюди. Поки що стоїть тут. Сьогодні вже пізно, завтра будемо розбиратись з ним. Станок має дуже гарну ауру. Як то кажуть у тварин, родословну. Я дуже радий, що я маю нарешті можливість брати станок, який, який не потребує ніяких серйозних відновлень. Ну так, трошки біля нього там тряпки помахати щіткою, віником і в принципі все класно, робоче. Думаю, що обзорчик невеликий знімемо пізніше, тому що наразі, наразі вже дуже заморився <laughs> і хочу його, мабуть, спочатку завести. Там потрібно зробити деякі перестановки, бо він не, не, не влазить Не маємо місця такого, щоб можна було його вже, вже ставити. Потрібно там трошки е, рокіровочку зробити. То, коротше, я думаю, що ми все це діло на, е, зробимо і я вам викладу потім вже обзор якийсь такий невеликий. Ну все, дякую наразі. Дякую, що дивились. Контора Цеха з вами була. До побачення, заходьте, заходьте в гості.